Цю кімнату в центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь Запоріжжя» облаштували спеціально для дітей. Тут є все необхідне для цікавого дозвілля маленьких маріупольців, зокрема іграшки, ігри та книги. З восьмої ранку до шостої вечора малеча може займатися різними активностями. Також для дітей та підлітків проводять різноманітні заняття, наприклад, творчі, розвиваючі та спортивні.
Є гімнастика, є дитячий фітнес, є англійська для діточок, ментальна арифметика, швидкочитання і також багато саме розважальних якихось квестів, ігрових програм. До нас приходять безліч наших партнерів, які проводять для діток різні ось такі заняття, майстер-класи та активності.
Для дітей провели заняття з арт-терапії «Кольорові емоції», під час якого малеча розповідала психологам про свій настрій. А ще діти взяли участь в майстер-класі з виготовлення аплікації повітряної кулі із рваних частин паперу. Колір учасники обирали самі.
Я роблю воздушный шар, я взяла такой цвет. Мне нравится светлый, белый и всякие светлые цвета. Малювати, ліпити.
А ты клей можешь?
Вот, э, всякие там штучки, всякие клеить люблю. Из коробок всякие там открытки, вот. Розмальовувати люблю.
Психологи розповідають, заняття з арт-терапії сприяє релаксації, поліпшенню емоційного стану, а також вивільненню негативних емоцій в дітей.
Щоб подолати негативний вплив навколишнього середовища і адекватно реагувати на травмуючі ситуації. Будемо робити аплікацію з техніки рвання бумаги кольорової, наклеювати. Саме сьогодні ми будемо робити повітряну кулю, яка буде символізувати мрії, котрі ми відправляємо в космос, і вони обов'язково здійсняться. Це більш на розслаблення, на відволікання. Під час роботи ми бачимо, які кольори обирає дитина, і вони, да, відволікаються, посміхаються.
А після занять діти мали можливість побавитися. В центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь Запоріжжя» розповідають, з наступного місяця планують ще й відкрити групу для дошкільнят у форматі дитсадка «Підготовка до школи». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.